Кіровоград сьогодні у нас не така тема ефіру здоров'я, що ми просто не могли не запросити людину, яка точно знає все про це, знає все про танці, про творчість і взагалі про виховання. До нас сьогодні завітав директор Кіровоградського обласного навчально-виховного комплексу, гімназія інтернат, школи мистецтв, керівник народного хореографічного ансамблю «Пролісок», народний артист України, професор Анатолій Горович Коротков. Доброго, Доброго ранку вам Доброго ранку! до речі, для вас оце ранок. Ви о котрій прокидаєтеся? У чому секрет? Ну, я просипаюсь кожен день 4.15, 4.20, без будильника сам встаю. Уже організм настільки привык, прям столько встал, зубы почистить, Ми по могу. Мы з Женя. Высыпаемся. Скорее кофеварку включил Ноутбук включил, новости смотрю вот Просыпается, где-то в 6 часов просыпается Валентина Николаевна Она заходит, присоединяется Кофе вместе попили, в 6.15-6.20 Я ухожу на работу Я потому что сразу иду к своим детям К своим гимназистам Потому что мне хочется увидеть, как они просыпаются Это мои любимые дети Потому что моя жизнь всегда связана С воспитанием Не только хореографическим искусством А нашим <клагодарное> Молодой наша Кираскую власть, которая у нас обучается. Я ими горжусь не только, а все наши преподаватели, потому что все дети, которые у нас обучаются, которые выпускаются, мне приятно, что они достигают своей мечты. Куди не поступають, які професії. Для того существует Кировоградский обласний начальный виховний комплекс для обдарованих дітей нашої Кировоградской області. Аналог учебного заведения, такого як наш, на Україні нема. Ми перші і не повторювали. Хотілося б спитати вас, як педагога. Сьогодні ми справді говорили про здоровий образ життя. До нас телефонували молодь, 17 років, 18 кажуть, що вони не вживають там якусь їжу, обов'язково там танці. І ранкова гімнастика, ну, тобто ми пишаємося поколінням. І ви, як педагог, ви також контролюєте, наскільки здоровий образ життя ведуть ваші вихованці? Ну, як я ви не... допомагаєте, якісь Де, поради? звісно, якщо б я не контролював, мабуть, не було б такої в нас порядку, дисципліни. Пити не можна, курити можна, вести треба здоровий образ життя, добувати знання, ми їм допомагаємо, як добувати знання, і потім виходить, конечно, результат. Ну, наверное, ребята привыкают. В начале месяца им бывает тяжело, а после этого они уже втягиваются в нашу систему. И потом они приезжают каждый год на все наши праздники, со всех уголков нашей Украины. Они радуются. Говорят, то, что мы здесь получаем за два года, нам хватает закончить любой вуз Украины с достоинством. И это Сильнее, що добивається, тобто ви можете отак, от як рецепт, сказати, що в принципі, от здоровий спосіб життя для себе можна організувати так, спочатку трошки важко, але якщо до цього звикнути, yeah. от як ви вже систематично прокидаєтеся о четвертій Ну от якщо до цього звикаєш, то це залишається назавжди, навірно. Да, По-другому не може бути в тому, що я, мені ні такої лені, щоб повалятися в кровати, вже виробити систематично. Mm -hmm. А от який розпорядок у вас у як? Керівника він специфічний. Ми розуміємо, що ви рано встаєте, рано йдете там на роботу і пізно повертаєтесь. От ваші вихованці, от як проходить їх день? От приблизно, Які, скажімо, в якому режимі? треба быть, для того, чтобы быть у свободной минуты просто так э, глупо проведены, у них нету каждая минута расписана по минутам, по секундам здесь урок математики, здесь урок физкультуры, урок танца, урок какой-то творческой работы надо заниматься науковой работой, надо библиотека библиотеку, надо читать, надо зайти в интернет, надо просто добывать, получать информацию, информацию, научиться учиться, добывать знания, ваховная работа, очень большая работа вахондера, это не только хорватичность мистецтва, і театральне мистецтва, і хорові спів, і вокал, і образотворчі мистецтва, і рисувати, ну, в общем-то, різносторонні а от, скажіть, будь ласка, я просто нещодавно заходила, мені прямо так сорому, я давно до вас заходила і заходжу така, коротше, в червоних джинсах така йду, Ну, зовсім взагалі щось на голові ну я не знаю що. Ну, як я люблю, це так от прокинутися і пішла. У вас всі у формі, всі настільки гарні, охайні. А ви вважаєте це також за ну, певний успіх у цьому? Так. Да. ви знаєте, не тому що вони, коли вихідні, вот заканчиваются занятия, они имеют право поехать домой, переодеваются в ту одежду, какой им нравится, но а, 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 вот так, что у нас уже на многих не один десяток лет, вот так все в форме, это обязывает, это культура, это эталон, это вот такая выхованность получается, воспитание такое. И они потом, вот я уже без галстука не могу. Для меня, я когда в субботу одеваюсь просто свитер, я какой-то не такой, вот, у меня это вот холдовый слово, знаете, вот такой. Иду, думаю, на меня все смотрят. Когда в галстуке, в костюме, я уже чувствую себя так, как, ну, наверное. А я в свое время, когда танцевал в Ятрине, и мы были в Соединенных Штатах Америки, и я увидел такую вещь, вот э, идут люди на работу, ну, банкиры все. Думаю, ну что они все такие выходные, все такие костюмы, галстучке, вот такие приятные, смотрите, деловые люди, должны быть именно такими. Угу. Ну, ви знаєте, з усього, що ви сказали, в мене поки нема ані костюму ділового, Ну прокидаюся я зранку нормально. І новини я завжди моніторю, все дізнаюся. До речі, я не знаю наскільки коректно зараз, трошки не в тему, але я думаю, актуально, оскільки, от серед новин ми чули про вашого вихованця Максим Лупантін, Який Я думаю, всі вже ну багато людей знають про тут, це. Та скандальні такі і кримінальні справи. Ми знаємо, що ваш вихованець затриманий. Як ви взагалі до цього ставитесь? І що ви можете сказати про цього вашого колишнього вихованця Максима? Ну, Максим Лопантін з п'яти років навчався в нашій гімназії, як в школі мистецтв, як вчився до 9 класу, включає в нас в гімназії. Выхованный, спокойный, уравновешенный. Он очень рано потерял маму, занимался воспитанием папа. И мне казалось, то, что я услышал в, сфере, ну, в печати за Максима Лопанзе, я был в шоковом состоянии, потому что это касается меня как директора, потому что ложится пятно, что мы его плохо воспитали. Но мне кажется, это, это неправда, потому что Ему надо было как-то с папой вместе решать, заниматься воспитанием, как-то жить, как, как молодые люди хотят быть самостоятельными скорее, чтобы заработать какие-то деньги. Как, ну, надо одеться, надо пойти в кафе, встречаться с девушками, угостить, кофе попить. Наверное, как мы все студенты, я учился, тоже зарабатывал, надо находить какой-то, ну, по-разному. Наверное, попал в какое-то окружение не очень такое хорошее, которое втянуло, может быть, легкой добычей денег ему показалось. Вот так вот, наверное, хорошо там платили где он работал в том окружении. Поэтому я был в шоком состоянии. И получая, он же у нас в университете э, закончил э, нашу, как бы, этим бакалавра и привелся в Киевскую юридическую академию, где вот он должен был буквально вот на этих дня получать диплом, я в шоком состоянии. Допустим, Максим вот так получилось. Ну, от, от такая ситуація. Ви е, готові, зрозуміло, що ви вже ваш там, етап педагогічний, да? е, Спілкування з ним закінчився, він навчається в інших навчальних закладах. Ви зараз готові надати якусь там пораду, допомогу йому? Я не знаю, як Віталій Михайлович Юрих, це мій колега з іншої кафедри. правознавство нашего географического университета. Я работаю еще заведующий кафедрой хореографии. Мы сейчас на, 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 радах вместе. Я вот я, э, обратился к нему. Еще сегодня будем встречаться, говорить буду, просить как-то, чтобы периодическую какую-то консультацию мне, чтобы ему помочь. как-то вывести из этого. Да? Я даже не знаю, готов пойти в областную державную администрацию, чтобы, не знаю, помогут. Вот, как найти это, какую помощь. Даже готов, как депутат областного совета, обратиться и к областной ради, и э, губернатору обратиться, вот мы я думаю, что получу ту консультацию Виталия Михайловича, чтобы он наказал выйти вот, э, вывести, хотя бы из СИЗО его вытащить как-то, понимаете, на время. Может, под домашний какой-то, но нельзя сейчас зайти, пока два месяца он будет там в СИЗО. Вы понимаете, сломать могут человека просто сломать, он может сломаться. Надо його якось -то витаскувати. Тобто ви настільки вірите у цю людину, да ви точно впевнені, що надалі він буде ну стане правильний шлях, тому що наскільки я зрозуміла, наскільки я вичитала це все, то він доволі розумний хлопчик. Він я вчора якщо я не поминав... з багатьма однокласниками, з коронавичилися. Угу. Вот ані хто в Києві, хто в Єзи. я всім зваді. Ані всі не вірять, що таке могло з ним бути. Боже, ну ми сподіваємося, що все буде добре, що все ж таки якось ну зрозуміють і, і правильно так. Ну і, і знаєте, дуже знаєте. приємно, що ви, як педагог, як вчитель, що вас це непокоїть. Що для вас ваші випускники досі ще є важливими? Ну ви знаєте, вони як вони ж мої діти, вони стають, здаються... конечно, я буду. просить, я вот сейчас прям выйду из студии, с, Вит с Виталием Михайловичем встречу, буду проситься во все инстанции, как все, потому что то окружение, которое его, вот, ну, может быть, я знаю, как, как молодому человеку, вот, понимаете, может быть, заработка там была хорошая, вот это все, это, это негативно. Там люди, я вчера видел, с плакатами там ходят в защиту, это, это все, это все политика, это все, вот окружение, это все политика, понимаете, а политика, она не очень хорошо действует, поэтому я вот буду ко всем обращаться, как-то Максима надо Витичить і вона скорі вирвати, і как то, щоб все поймалось. Ну дай Боже, що оточення змінилося, дійсно так. все пішло на ви знаєте. просто не хотілося б на такі ноті uh -huh. закінчувати, Все ж таки хотіли спитати. Ми знаємо, що це унікальний у вас навчальний заклад, так унікальний комплекс. Мені, наприклад, важко уявити, що ще можна додати да, до цієї композиції, яку ви створили. Все ж таки, що б ви хотіли в бачите майбутнє свого навчального закладу, що б ви хотіли змінити, збільшити, покращити. Мне хотелось бы, чтобы со временем какой-то был постро построен такой э, городок целый, как вот, знаете, uh -huh. больших таких университетских городки есть. А мне хотелось бы, чтобы так был такой комплекс, вот, который... Забрали всю молодежь к себе, і ми їх вивчили і общество, які не плівали, не ругалися, не було бандитів, не було нічого такого. І жили в такому царстві, котом, ну, царстві щастя. Угу. Ну, дай Боже, так і буде. І ще все буде ще, ще краще. Ми дякуємо, вам, вам. що вітали. Дякуємо, що ви е, допомагаєте створити нове покоління молодих, здорових активних кіровоградців. Я думаю, що ми з вами зустрінемося ще не раз і сподіваюся, що обов'язково ви нас поведете на екскурсію в нове на містечко. містечко. Сподіваюся, що це буде дуже скоро. Дякуємо вам. вам. Рухаємось далі. Після невеличкої паузи зустрічаємось в студії.